І я відкриваю портал в пекло. Просто в пекло. Більшої, мабуть, крінжі я не читала ніколи вообще. І волосся стає дибки, шевелиться. Це просто кабзда якась, просто кабзда. Не знаю, на що ми досі щось там труємо і якось опікуємося своїми сільськогосподарськими культурами, якщо можна просто випустити в поле голу жінку, і всі паразити повмирають і попадають з зерна і з картоплі. О, якщо і ці відео будуть туго дивитися, я обіцяю, що буду знімати ще більше, розсилати вам в лічку і шантажувати вам, щоб ви доплачували, щоб я вам не слала свої відео. Понятно? Вітаю, коти, на моєму каналі. Моє ім'я Сейраш, раптом хто не знав чи забув. І сьогодні ми з вами поговоримо, верніше почнемо говорити в декількох відео про дуже табуйовану, демонізовану і досі занадто містифіковану тему жіночого циклу, тобто про менструацію. І найжахливіше, що з нами могло статися, це те, що велика кількість міфів, які заявлялися від незнання, да, на той час там, медицини, якихось фізіологічних процесів, досі існують у нашому з вами суспільстві, і не тільки сучасному, але і в цілому. Тобто досі на нашій чудовій планетарній кулі знаходяться релігійні течії, народи і так далі, які піддають жінок з менструацією абсолютно нелюдським тортурам і вбачають у тому великий сакральний ритуальний сенс. Більш того, навіть у сучасному суспільстві досі ця тема є табуйованою, демонізованою, дискредитованою, не дивлячись на те, що ми з вами знаємо, да, якби медичну сторону медалі, розуміємо, що це абсолютно нормальний процес. Але досі навіть деякі чаклуни та відьми тягнуть ці міфи, оті бородаті, стародавні, які були складені із-за незнання до кінцевої фізіології, досі тягнуть у практику. Звідти ми маємо з вами всякі там не ходить в храм, не ходить на кладовище, і ще якась така історія, не можна то, не можна сьо і так далі. І сьогодні саме у цьому відео ми будемо з вами розбиратися, хто що казав вообще про ту саму менструацію, про жіночий цикл, І будемо дивитися, які паралелі досі існують і які міфи досі вкорінені у нашому суспільстві. Відео на тему жіночого циклу буде декілька, і у сьогоднішньому відео ми будемо говорити, хто ж що казав про менструацію. А в другому відео ми будемо з вами розбирати, які досі існують ритуали навколо цього, а вони, проспойлерю вам, занадто дикі, волосся буде просто дибки стояти. І третій момент, ми будемо з вами говорити про сучасне уявлення у магії того, як же ж там працює той жіночий цикл і що насправді можна з ним робити і куди ходити, а що не можна робити і куди не ходити. І чому. Отже, почнемо з вами з індуїстських табу, які, до речі, досі так або інакше існують в тій або іншій формі. Так от, є в індуїзмі така собі якби традиція, можна так сказати, яка якраз і сягає своїм корінням до усіляких індуїстських табу, це чхаупаді. Це на сьогоднішній день, мабуть, одна із таких крайніх форм певної гендерної дискредитації, якраз пов'язана із жіночими циклами і менструацією загалом. І згідно міфів, да, існує бог Індра, який створив менструацію як засіб розподілу прокльонів. І жінки під час місячних або відразу після пологів вважаються нечистими. І вважається, що вони оскверняють геть усе навколо, до чого вони там доторкаються з собою, своїми руками і, в принципі, поруч із чим дихають. І ця дискредитація, вона, ну, нікуди не поділася, вона у нас існує і досі, і ці традиції так або інакше досі притримуються в різних штатах і індуїстських, да, і в західній частині Непалу. Там, хто не розуміє, де це, те, це ось тутоньки, у вас з'явиться картиночка. От, і досі якби притримуються певної політики ізоляції жінки під час менструації.
Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне, але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати.
Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз.
Далі, цікаві повір'я, які і міфи, які якраз знову ж таки пов'язані з тією самою менструацією і її демонізацією. В принципі, у багатьох релігіях існує розуміння того, що творцями людей у нас виступають або боги, або деміурги, або культурні якісь герої, і на них покладається якийсь оцей світобудовний міф, да, як такий є. І от у північноамериканських індійців у них є міф про деміурга, якого звали Манабуш. Він був творець людини, там із кісток тварин і так далі. І от міф нам розповідає наступну історію. Значить, Манабуш застав свою бабусю у ліжку із ведмедем і вбив того ведмедя, бо подумав, що той медвідь намагається бабусю з'їсти. Значить, вона відмовилася їсти м'ясо цього вбитого ведмедя, говорячи про те, що це був її коханий чоловік, а Манабуш його взяв і коварненько вбив. От, тоді Манабуш розгнівався на такі слова з баби, значить, кинув в неї шматок скривавленого такого м'яса, крові, знаєте, загустілої зі шматками м'яса, і потрапив їй у живіт. А вона, в свою чергу, прокляла його, верніше, не його самому, а жінок його роду, і сказала йому, що жінки будуть мати занепокоєння, кров'яне занепокоєння, можна так сказати, при кожному місяці. І народжувати вони будуть кожного місяця отакі згустки, як він в неї кинув. Не знаю, кому дякувати у цьому міфові за те, що ми з вами маємо менструацію. Манабушеві, який вбив чоловіка ведмедя, хто тебе взагалі просив приходить і вторгатися в лічне пространство, чи тієї жіночки, яка прокляла на подальше весь його жіночий рід і сказала, що все кожного місяця з твоїх баб будуть вилазити кроваві згустки. Незрозуміло, але факт маємо як факт. Отаке уявлення було про те, чого ж у жінок менструація у якби північноамериканських індійців. Да? Далі. В Австралії наполягали на тому, що менструація була викликана розладом роботи печінки. Ну, типу, це кровоточила печінка, і із-за цього якби у жінки, да, чомусь тільки у жінок, у чоловіків такого не спостерігалося. Причому таке вірування, воно існувало у північному Квінсленді. Це ось туточки знаходиться, щоб ви знову розуміли, де воно в Австралії взагалі відбувається.
Також є цікаве повір'я, є острова у Атлантичному океані, вони називаються Сандвічеві острова. Ось тут, ось тут знаходяться вони. Отам вважали, що менструація була викликана статевими відносинами. Тобто ось ви позаймалися коханням, от почпунькалися там, і внаслідок цього у жінки менструація. От. Парацельс. Якщо хтось не знає і не пам'ятає, хто такий Парацельс, ось його <clears throat> обличчя можете зафіксувати. Це був такий собі дослідник, хімік, містик, філософ свого часу. От він вважав, що менструація була певною формою очищення жінки від усіляких там хвороб і надлишок крові. І, до речі, цей міф досі існує у суспільстві, що начебто кров, яка виходить під час менструації, є якоюсь там не такою чи брудною, і вона якимось там чином очищує якийсь там наш організм, і оця вся сама історія. Ну, тобто, ця така собі теза досі існує. Плітій старший, отак виглядає цей чудовий дядько, зазначав, що менструація була матеріалом, який був необхідний для створення немовлят. Що писав нам Плітій старший взагалі про менструацію? Буду читати, друзі мої, вибачте, але тут дуже цікаво, можна буде розбирати на цитати. Плітій старший писав нам, що оголена, менструююча жінка здатна відлякувати град, урагани та блискавки. Ну, якщо вам не треба граду, ураганів та блискавок, роздягаємося під час менструації, стоїмо собою, відлякуємо природнє лихо. От, якщо вона роздягається догола і ходить полем, то з колосків пшениці падають гусениці, черв'яки та жуки. Навіть без менструації, лише роздягнувшись, вона здатна заспокоїти шторми у морі. Це нам писав Плітій старший, нагадую. Розуміємо, да, дівчата, що тепер можна картоплю не кропити від карлацького жука, а просто роздягнулись і пішли. Всі жуки попадають самостійно. Не знаю, на що ми досі щось там труємо і якось опікуємося своїми сільськогосподарськими культурами, якщо можна просто випустити в поле голу жінку, і всі паразити повмирають і попадають з зерна і з картоплі. Єдиною менструюючою живою істотою є жінка, каже нам Плітій. Внаслідок цього у її матці з'являється так званий молос. Це безформна і нежива плоть, що відкидає усілякий укол і вістря заліза. Вона рухається і припиняє місячні як плід. Для одних вона стає смертельною, в інших зберігається до старості, а іноді досить швидко виганяється із утроби матері. У чоловіків у животі також народжується щось подібне, яке називається скиром.
Але нелегко знайти щось дивніше, ніж менструюча жінка. Коли вони в такому стані близько підходять до молодого вина, воно кисне. Зернові культури внаслідок їх дотику перестають плодоносити. А паростки в садах засихають, плоди дерев, під якими вони посиділи, обсипаються, блиск дзеркал від одного їх погляду тьмяніють, зброя тупиться, і навіть мідь і залізо відразу іржавіють і набивають смердючого запаху. І собаки, полизавши їх, впадають у сказ, а укус їх просочується невиліковною отрутою. І навіть зазвичай така густа і в'язка смола, що плаває в певну пору року по асфальтному озеру ідеї, і яка не може відірватися від себе і липне до всього, що стикається з нею, не прилипає тільки до нитки, яка просякнута оцією жіночою отрутою. Кажуть, що навіть мурахи, ці крихітні тварини, відчувають цю отруту і кидають зібрані зерна, які з нею, з цією отрутою стикнулися. І після цього їх знову вже не підбирають. От така значна недуга у жінок є і трапляється щомісяця, і щоразу через 3 місяця ще інтенсивніша. Але в деяких жінок частіше місяця, а в деяких ніколи не трапляється. Тільки останні не народжують, тому що це є матеріалом для виробництва людей, з яким насіння чоловіка згортається, тобто речовина чоловіка згортається з менструацією, з'єднується, і ми з часом отримаємо форму життя. Тому, як повідомляє Нігідій, коли у вагітних відбуваються ці виділення, діти народжуються слабкими, нежиттєздатними чи наповненими гнойною кров'ю. Отака от історія була <clears throat> написана і задокументована Плітієм старшим. Отаке уявлення, да, глобальне було в головах того, як ми з вами під час менструації впливаємо на навколишній світ. Причому це ще не кінець, тому що Піфагор стверджував, що менструація була піною крові, яка містила надлишок хвороб. Да, хто такий Піфагор, я думаю, ви пам'ятаєте зі шкільної програми. Цей дядько не тільки про математику нам з вами трендів, але й і про менструацію. Також до таких тез, дуже цікавих висновків, долучився свого часу і пан Арістотель. Хто би міг подумати.
Він вважав, що менструацію звільняється надлишок крові, який накопичився у тілі жінки. І Арістотель вважав, що тіло добре пристосоване для розмноження. Отже, його температура відрізняється від температури чоловічого тіла. Тобто Арістотель вважав, що ми, жінки, відрізняємося за температурою тіла від чоловіків. При цьому, на його думку, якщо сперма досить гаряча у чоловіка, щоб придушити нашу холодну менструацію, то майбутня дитина буде хлопчиком. Але якщо вона холодна та сперма, то дитина буде дівчинкою. Ось такі уявлення у певних, да, стародавніх людей, мислителів та філософів були навколо менструації. І як ми з вами можемо зараз прослідкувати, велика кількість міфів існує і досі, і живе у нашому з вами соціумі і досі. Єдине, за що ми можемо подякувати цивілізаційному світу і нашому з вами суспільству, це в тому, що над нами не проводять дикі ритуали, до яких ми з вами дійдемо у наступному відео. Лише зафіксовані міфи, да, які є, які я озвучила, і те, що думали стародавні філософи, люди і представники різних племен і культур про менструацію жінок. Нічого доброго, як ви побачили, вони не думали. Але не все настільки погано, бо є все-таки уявлення народів світу про те, коли менструація дарувала жінці надсилу, і жінку в цей момент поважали і проводили навпаки достатньо яскраві, бурхливі ритуали, пов'язані з тим, що в цей момент дівчина перетворювалася повноцінно на жінку і могла дати якесь потомство. І про позитивні ритуали ми з вами також поговоримо. Мені цікава ваша думка, що ви думаєте з цього приводу, скільки у сучасному світі ви зустрічали відсилок на отакі стародавні міфи, тому що, як мінімум, я вже розумію, що від деяких чоловіків, жінок і інших практиків я чула подібні думки, хоча ми з вами знаходимося у сучасному суспільстві. І напишіть, можливо, свій досвід, якщо ви стикалися з якимось невізглаством з приводу жіночої менструації. Можливо, поділитися мені тут у коментарях якимось власним досвідом, на який я обов'язково відреагую. Нагадую вам, що у нас не закривається банка на поточні збори і потреби ЗСУ, тому що як ніколи нам потрібно підтримувати наші збройні сили, наших хлопців і дівчат, які боронять нас на фронті, завдяки яким ми можемо жити це життя. Я писати ці відео, а ви їх дивитеся.
От, також нагадую, що можна стати спонсором мого каналу і зробити або одноразовий донат, або оформити підписку за посиланням на монобазу. От, і нагадую вам, що я все ще поки що розбираюся з тим, як відслідковувати спонсорів, тому якщо ви раптом спонсор і ви оформлювали підписку по монобазі, і я якимось чином ігнорую ваше питання, я можу просто не знати, що то ви є. Будь ласка, уточнюйте, що ви той самий спонсор. Будемо розбиратися разом. От, але будь-які донати для мого каналу тільки після того, як ви задонатили на ЗСУ і обов'язково добровільно за власним бажанням. От, залишайте свої думки в коментарях, що ви з цього приводу думаєте, діліться своїм досвідом, можливо, ви знаєте ще які-небудь цікаві міфи, які ходять навколо менструації, можете їх сюди написати. А в наступному відео, мої котики любі, ми поговоримо про ритуали, які входять навколо цього жіночого фізіологічного процесу. І повірте, легко нам з вами то слухати не буде. Усіх обняла.